Свистун — це розумний пістолет з Titanfall, що стріляє розумною кулею, яка переслідує цілі. Влучаючи, вона завдає 20 шкоди, а потім дебафає зброю ворогів. Якщо вони стрілятимуть занадто часто, їх зброя перегрівається і завдає додаткових 30 шкоди. Але всім нам зрозуміло, що викликає найбільший страх. Це той факт, що здатність нагадує розумний пістолет, і це саме те, що люди ненавидять. Ви не можете просто стріляти і спостерігати, як вона сама націлюється на випадкового ворога. Має бути певна майстерність у використанні зброї, але безсумнівно скарги на її імбалансність будуть. Щоб використовувати Вислер, ви повинні націлитись на супротивника, доки перехрестя не стане жовтим, а потім вистрілити кулею, і вона попрямує до цілі. Але деякі легенди мають можливість втекти. Перегрів триває лише 10 секунд, тому цілитись в Рейсу, яка може фазуватись, у Pathfinder, який має крюк-кішку, або навіть у Гібралтара, який може ставити щит, марно. Легенда зі зброєю, яка безконтрольно швидко стріляє, як, наприклад, Devotion, може.